чотирнадцята в Україні, і новини на цей час маємо такі. У Козачій Лопані на Харківщині загинув місцевий житель. За даними начальника Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслава Задоренка, чоловіка смертельно поранило після обстрілу. Його будинок зруйновано. Окупанти били з реактивних систем залпового вогню по щільній житловій забудові селища. Понад вісімдесят разів ворог атакував дронами камікадзе Нікопольський район на Дніпропетровщині. І ця цифра лише за останню добу. Гатили росіяни із артилерії, є поранена. Деталі готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз із нами наживо. Олено, привіт. Розповідай, яку інформацію маєш.
Привіт, Олександр. Напередодні окупанти завдали удару з артилерії по Марганцю. У результаті обстрілу сорокачотирирічна жінка зазнала поранень, допомогу надали їй на місці. Шпиталізація не знадобилася. Загалом за останню добу правоохоронці опрацювали більше ніж шістдесят повідомлень про влучання саме по цивільній інфраструктурі. Ворог застосував еф пі ві-дрони та важку артилерію по Нікополю та селах Мирівської, Червоногригорівської, Марганецької та Покровської громади. Унаслідок атак пошкоджено дачний будинок та господарські споруди. Одна будівля загорілася. Ну і також росіяни не припиняють вести вогонь по Синельниківщині. За останню добу окупанти безпілотником та кабами гатили по Покровській та Слов'янській громаді. Вогонь пошкодив хати, господарче приміщення та легковик. Мережею також шириться відео, який нині має вигляд один із населених пунктів Межівського району, а саме село Іванівка. Його росіян, російська армія просто перетворила на руїни. Ще донедавна там проживало близько тисячі людей. Після приходу війни спорожнілі вулиці і розбиті оселі. Ось так вогонь нищить мирні населені пункти Дніпропетровщини. Ну ось таку інформацію встигає розповісти Олександре.
Дякую, Олено. Про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мендалюк. На Сумщині поранено шістьох людей. Як сповістили в обласній адміністрації, після ракетного удару росіян по Середино-Будській громаді постраждали семирічна дівчинка та молодий чоловік. Дитину ушпиталили, а чоловік одужуватиме вдома. Ще четверо жителів Юнаківської громади травмовані після удару еф пі ві-дроном по цивільній автівці. Загалом за добу у Сумській області зафіксовано вісімдесят п'ять ударів по тринадцяти громадах. Про руйнування відомо у двох громадах. У Середино-Будській пошкоджено близько шести приватних будинків та дві автівки. У Сумській громаді побито нежитлові приміщення. По Молодіжному на Херсонщині зранку росіяни вдарили з артилерії. За даними обласної адміністрації, поранено шістнадцятирічного хлопця. Його ушпиталили. А стан оцінюють як середньої тяжкості. Зруйновано також будинок. За добу у Херсонській області чотири людини загинули, шестеро поранені. Під атакою дронів та артилерії опинилися сорок населених пунктів. Пошкоджена соціальна інфраструктура, понівечені сто дев'ять приватних будинків, а також газогін, господарча споруда, автівка швидкої, сільгосптехніка та приватні авто.
Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження Ен Пе Зе у Волгограді. Після влучання Бе Пе Ел А там спалахнули пожежі. Остаточні наслідки ще уточнюють. Операцію виконали підрозділи Сил безпілотних систем Зе Ес У, ГУР Міноборони України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Волгоградський нафтопереробний завод забезпечує російську армію нафтопродуктами. Це підприємство – найбільший виробник пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі Ер Еф. Там щорічно переганяють понад п'ятнадцять мільйонів тонн нафти. Це більш як п'ять відсотків усієї російської переробки. Я нагадаю, губернатор Волгоградської області підтвердив, що займання виникло через падіння уламків безпілотників на території Ен Пе Зе. Через атаку російська авіаслужба тимчасово закрила місцевий аеропорт. Це вже не перше влучання по цьому об'єкту. Дрони неодноразово били по підприємству протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а далі про нашу спільну допомогу фронту. На двадцять два дрони та комплектувальні до них зібрала команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами. І це все завдяки вашим пожертвам. До збору долучилася без перебільшення вся Україна. Донати були невеликі, але їх було так багато, що вже за кілька тижнів нам вдалося зібрати понад шістсот тисяч гривень. Усі пташки ми вже передали бійцям сімдесят дев'ятої окремої Таврійської бригади десантно-штурмових військ. Зараз вони тримають оборону на межі Донецької та Дніпропетровської областей. І ваш внесок у цю боротьбу безцінний. Тож, будь ласка, долучайтеся до наших зборів. Їхні постійні реквізити зараз у вас на екрані.
Друзі, ви просто неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати понад шістсот тисяч гривень на потреби сімдесят дев'ятої бригади, десантно-штурмової бригади, яка зараз боронить Дніпропетровщину від клятих орків. На ці гроші ми закупили двадцять один еф пі ві-дрон, це десятки та вісімки, і ось такий нічний дрон Matrix чотири Т, який буде допомагати хлопцям боротися з цією навалою навіть вночі. Дякую величезне.
У такий важкий період війни це буде дуже великою допомогою для нас, і ми дуже вам вдячні. Слава Україні, слава Д Ш В!
Героям слава!
Віддав життя, захищаючи рідний дім. Виконуючи бойові завдання на Запорізькому напрямку, загинув боєць шістдесят п'ятої бригади Ярослав Шаповалов за позивним «Кислий». Гранатометник разом із побратимами прикривав піхоту та відбивав атаки окупанта. Яким запам'ятали захисника його рідні та побратими? Подивіться.
Ну, звичайно, я тут живу, у мене пару десятків кілометрів мій дім. Ми були на полігоні, кидав новачок, новий учебки, що, який позивний?
Це інтерв'ю із Ярославом Шаповаловим ми записували цьогоріч, у травні. У лавах шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг» він із товаришами-гранатометниками тримав позиції на Запорізькому напрямку. Боєць за позивним «Кислий» розповідав, на фронт пішов, аби захистити рідне Запоріжжя та свою сім'ю. Заради цього готовий був віддати життя. Нині воїн повертається додому на щиті.
Життя бійця обірвалося сьомого серпня. Провести його в останню путь зібралися рідні, друзі та побратими, з якими Ярослав стояв пліч-опліч проти ворога.
З ним можна було йти на любі позиції, не переживати ні за що, тому що знаєш, що в будь-якому випадку, щоб не сталося з тобою чи з якимось побратимом, він витягне, допоможе, підкаже.
У довоєнному житті захисник працював слюсарем-зварювальником. У війську за рік служби пройшов шлях від солдата до молодшого сержанта та очолив гранатометне відділення.
Він себе дуже, дуже безумно гарно зарекомендував. Поставили на командира відділення. Людьми руководив дуже добре. Як командир відділення, як людина повністю задоволені були від, від його служби.
Під час нашої розмови Ярослав розповідав, як у запеклих боях йому доводилося прикривати піхотинців та відбивати штурми противника. Тримав позиції під щільним ворожим вогнем. Якось Кислий разом із побратимом пробув на нулі майже два місяці.
Ну, ми пішли десятого березня, прийшли от третього травня. Не було можливості нас поміняти. Погода не дозволяла. Дрони бачать всі. Небо ясне, все.
За бойові заслуги воїна нагородили відзнакою «Козацький хрест» та медаллю за врятоване життя. Одного разу прямо у бліндажі надавав пораненому медичну допомогу.
Ми його швидко-швидко до себе в укриття. Я надавав першу медичну допомогу, турнікети, обезболи. Хлопцю колов, він одинадцять часов без ступні пролежав з нами в бліндажу до евака.
У нашому сюжеті Ярослав згадував, що це був його перший досвід з такмеду, і він ним дуже пишався. Сам Кислий за роки служби був поранений тричі і перед своїм останнім виходом тільки-но відновився після чергової травми.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Мій Ярослав був теж самим найкращим. Він був добросовісний, чесний. Що чесний, то це взагалі весь двір. І каже, такого чесного хлопця ми ще не бачили. Він все казав правду в глаза всім.
Рідні та знайомі розповідають, Ярослав за життя був добрим та готовим завжди прийти на допомогу.
Дуже позитивна людина була, взагалі позитивна, як в школі, так і взагалі-то во дворі. Дуже любив свою мать, повагу до нього мали. Тому вирішили, що це наш долг прийти.
Захисникові України Ярославу Шаповалову навіки сорок один. До свого наступного дня народження він не дожив трохи більше, як місяць. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Уряд ухвалив перший пакет рішень на підтримку прифронтових регіонів. Як повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, йдеться про комплексну програму, що охопить двісті тридцять вісім громад у десяти областях. На тепер під дію цієї ініціативи підпадає шість мільйонів шістсот тисяч українців.
Уряд за дорученням президента працює над комплексною програмою підтримки прифронтових територій. Сьогодні ми ухвалили перший пакет рішень на реалізацію цієї програми. Критично важливі підприємства зможуть бронювати всіх військовозобов'язаних працівників. Фермери отримують тисячу гривень субсидій на гектар, а садівники, ягідники та тепличні господарства – можливість отримати грант від держави до чотирьохсот тисяч гривень. Скасовуються всі адміністративні збори для бізнесу та населення, реєстрація бізнесу і нерухомості буде безкоштовною. За програмою «єОселя» В П О на прифронтових територіях зможуть отримати до сімдесяти відсотків першого внеску на купівлю житла від держави. Для населення ми передбачили грошову допомогу на тверде паливо в розмірі дев'ятнадцять тисяч чотириста. Крім того, передбачено отримувачам пільг і субсидій на прифронтових територіях додаткові виплати в розмірі сто кіловат на особу за електроенергію або альтернативні джерела енергозабезпечення. Медики отримують підвищену зарплату, а медичні заклади – стале фінансування. Всі учні шкіл на прифронтових територіях будуть отримувати безкоштовне гаряче харчування. На прифронтових і звільнених територіях життя триває. Фермери збирають урожай, ремонтуються цехи, відкриваються магазини. Кожен робить свою справу, щоб громади жили і розвивалися, а країна мала сили продовжувати боротьбу.
Російська економіка під тиском війни з Україною стрімко слабшає. Падають нафтові доходи, зростає дефіцит бюджету, банки попереджають про кризу. Усе це на тлі візиту Путіна на переговори з Дональдом Трампом в Аляску. Як пишуть журналісти Bloomberg, Путін опинився в економічній пастці власного виробництва. Трамп уже публічно дорікнув йому, що той має зосередитися на відновленні економіки, яка зараз у поганому стані. Це цитата. Доходи від нафти упали майже вдвічі. Дефіцит бюджету в липні сягнув рекордних за тридцять років майже п'яти трильйонів рублів. Інфляція перевищила десять відсотків, а основна ставка понад двадцять відсотків. Військові витрати цього року становитимуть вісім відсотків В В П. Натомість банки змушені кредитувати оборонку, працюють у збиток і визнають ризик банкрутства. На цьому тлі нафта «Юралс» подешевшала зі ста до п'ятдесяти п'яти доларів за барель, а фонд нацдобробуту може спорожніти вже до кінця року. Польща модернізує всі сорок вісім винищувачів еф шістнадцять за майже чотири мільярди доларів. Роботи виконають на авіазаводі в Бидгощі. Літаки старої версії оновлять до рівня ві-блок сімдесят два, такого ж, як нині купують словаки. Модернізація охопить не, охопить не лише самі машини, а й радари, системи зв'язку, ідентифікації, наземну інфраструктуру та тренажери. еф шістнадцять вже два десятиліття захищають польське небо та виконують місії НАТО за кордоном. Уряд ставить за мету вивести Польщу до трійки лідерів Альянсу за бойовими можливостями.
У Фінляндії з порома «Мегастар», що курсує між Таліном і Гельсінкі, евакуювали триста пасажирів через пожежу в автобусі на борту. Займання сталося в автомобільному відсіку, коли судно підходило до порту Гельсінкі. Вогнеборці повністю загасили полум'я, проте сильно пошкоджений автобус е, зняли з порома. За попередніми даними, постраждалих немає, судно не зазнало ушкоджень і продовжить рейси за розкладом. Пором «Мегастар» збудований ще у дві тисячі сімнадцятому році та здатен перевозити дві тисячі вісімсот людей. Тропічний шторм Подул налетів на Гонконг і Південний Китай. Азійський фінансовий центр оголосив найвищий рівень попередження через чорну зливу. В деяких районах провінції Гуандун, Хунані і Цзянсі випало понад сімдесят міліметрів опадів за годину. Через стихію в Гонконзі закрили всі амбулаторні клініки, зупинили роботу поштової служби і відклали судові слухання. Раніше Подул був тайфуном і вдарив по Тайваню, де вітер сягав швидкості сто дев'яносто один кілометр за годину. Унаслідок стихії на острові одна людина зникла безвісти, а сто сорок три зазнали поранень. В Іспанії далі вирують лісові пожежі. Загинули вже троє людей, з них двоє – це пожежники-волонтери. У Кастилії і Леоні через вогонь евакуйовані дев'ять тисяч людей, закриті чотирнадцять доріг, а залізничне сполучення у Галісії тимчасово зупинене. Особливо небезпечна пожежа в Харілії. Через неї перекрили двадцять п'ять кілометрів траси. Прем'єр Педро Санчес та уряд заявили про високу загрозу та висловили співчуття родинам загиблих. Міністр внутрішніх справ повідомив, що Є С надасть два літаки для гасіння вогню. О п'ятнадцятій будуть ще новини. Ну а зараз Ірина Баглай про найобговорюваніші у світі перемовини. Ірино, тобі слово.
Дякую, Олександре. Чому Аляска і чим ця зустріч обернеться для України та Росії? Про це за кілька хвилин почуєте у нашому ефірі.